Бачите, цікавий такий варіант. У мене не було, не було тут приростів, я змушений був то засохло зрізати. І пішла бокова гілка. Тепер я її буду, ну, залишилось ще тут кусочок. Якби дві було. От. Я тут зрізав на зворотній ріст, а це залишив, бо верхівки стовбура не було. Висох. Тільки дві гілочки. Цю зрізав на зворотній ріст, а цю залишаю як е, центральний провідник. І мені зараз його треба буде нарівняти. Іде воно тут туго, дуже важко. І я на одну опору зав'яжу зараз, а потім верхівку підтягну на цю опору. Зараз покажу, як я це зроблю. Щоб вирівняти. Обов'язково, інакше воно так буде і рости. Тепер дивимося. Бачимо, отут я підтягнув, тугенько пішло до тієї опори, а рядом, бо мені треба чуть в сторону буде. Бачите, нарівнялося, но трошки ще йде в сторону. І зараз будемо пробувати де, пробувати де мені. Тут, тут, а, тут, о, мабуть. І ще чуть-чуть підрівняю. Потім через кілька місяців подивлюся, може можна буде ще раз підтягнути це. Бо забагато теж не добре. Можна зламати. Так, ось такий результат у нас получився, у мене получився після двох підв'язок. Одна і друга. Взяв нижче, бо вище воно би загинало. Не особо я задоволений, але по крайній мірі ці гілочки будуть розвиватися бокові більш-менш рівномірно. Їх можна буде розтягнути. Бо якщо воно буде в одну сторону, то е, одні гілки розвиваються більше, а інші менше. Ось такий я отримав результат від підв'язки. Далі ще подивлюся потім по факту, як воно буде. Але якщо залишити так, як було, то ну, мені так не подобається.